Привіт, мене звати Вася, це TradeLab. Сьогодні у нас Market Outlook, тому став лайк і починаємо. Ну що, по B T C, як завжди, почнемо з H T F, почнемо з тижневого таймфрейму. Зразу пропоную виділити головні цілі на тижневому таймфреймі. Це як мінімум наш B S L на тридцять дві п'ятсот, також нижче на спотовому графіку у нас залишений пул ліквідності, який швидше за все буде виступати наступною ціллю для ціни, оскільки, я думаю, ви пам'ятаєте, в минулому нашому відео ми виділяли даний імбаланс і говорили про те, що очікуємо тест. Як бачимо, минулого тижня ми все ж таки отримали досить непоганий тест даного імбалансу, і після цього наступною ціллю для ціни може виступати пул ліквідності, який в нас залишений на спотовому графіку. Плюс у нас ще нижче є не до кінця перекритий імбаланс, який так само ціна може більш глибше протестувати. Ну, я думаю, ви пам'ятаєте також з минулих відео ми виділяли е, даний трьохмісячний імбаланс і говорили про те, що ціна так само може е, зайти в даний трьохмісячний імбаланс, і після його тесту ми можемо побачити більш, е, скажімо, такий глобальніший початок нового висхідного руху по B T C. Тому, на, скажімо так, по B T C на спотовому графіку очікуємо зняття пулу ліквідності нижче, оскільки ми протестували імбаланс, який ми виділяли в минулих відео. На денному таймфреймі бачимо, що в нас теж відбувся тест імбалансу, і це відбулося досить агресивно, оскільки після цього тесту імба ми побачили зародження нового імбалансу, і головною ціллю для ціни зараз буде виступати ліквідність нижче, це даний low. І знову ж таки план досить простий. Очікуємо знову ж таки тест даного імба і від нього продовження низхідного руху, ціль якого буде зняти даний мінімум, ну і більш глобальніший пул ліквідності, який ми виділяли з вами на тижневому таймфреймі. На чотирьохгодинному таймфреймі бачимо, що ціна будує, в принципі, залишає ліквідність з обох сторін, зверху і бачимо і знизу. Ну і в принципі тут план сильно не відрізняється від того, що ми показували на даному таймфреймі. Бачимо, що знову ж таки на чотирьохгодинному таймфреймі у нас так само залишений імбаланс вище, тому очік-, будемо очікувати захоплення ліквідності вище, тест імбалансу, якась там на менших таймфреймах S M R-модель, і тоді похід нижче, ціль якого буде виступати якраз зняття ліквідності нижче. Це якщо ми говоримо про чотиригодинний таймфрейм, і на годинному таймфреймі бачимо, що у нас попри весь цей висхідний рух залишається досить багато ліквідності нижче, яку знову ж таки не залишають не просто так, але з шортовими угодами я би не спішив, поки ми не захопимо даний максимум з ліквідністю, оскільки бачимо, скільки в нас вже було присутньо маніпуляцій над хаями. Тому після захоплення даного максимуму з ліквідністю тільки тоді би розглядав шортові угоди, ціллю яких буде зняття ліквідності нижче, ну і знову ж таки більш, захоплення більш глобальнішого лоу. Тому, думаю, по B T C наш план зрозумілий. Чекаємо е, тест нашого денного імбалансу, звідки в нас е, має продовжитися низхідний рух, ціль якого буде захоплення ліквідності нижче і тест більш глобальніших імбалансів. Тому, думаю, по B T C наш план зрозумілий, ну а ми з вами переходимо до ефіріума.
По ефіріуму так само ми почнемо з тижневого таймфрейму. В принципі, тут е, досить похожа ситуація, як і на B T C. Ми теж в минулому нашому відео виділяли даний імбаланс на тижневому таймфреймі. Е, бачимо, що тест ми його отримали. Ну і знову ж таки очікуємо зараз те, що ціна буде продовжувати низхідний рух, ціллю якого буде виступати як мінімум зняття даного мінімума. Перейдемо на менші таймфрейми. Знову ж таки, на даному таймфреймі бачимо, що після того, як ми протестували наш імбаланс, ціна утворює ще один імбаланс, і знову ж таки ціллю для ціни зараз будуть виступати дані мінімуми, за якими знаходиться в нас ліквідність. Тому очікуємо підхід ціни до даного денного імбалансу, і тоді рух вниз, ціль якого буде зняття ліквідності під даних мінімумів. Тобто, знову ж таки, ситуація досить похожа, як і по B T C. На чотирьохгодинному таймфреймі знову ж таки бачимо, що в нас залишається ліквідність з обох сторін. І так, як і по B T C, будемо очікувати захоплення ліквідності вище. Так само бачимо, що в нас тут є ще залишений так само імбаланс на чотирьохгодинному таймфреймі. Тому ситуація як і по B T C, так і по ефіріуму досить схожа. План, скажімо, такий е, <laughs> теж дуже схожий. Пропоную ще глянути з вами індекс волотильності по B T C, оскільки в нас, знову ж таки, досить цікава ситуація тут. Ми знову знаходимося близько мінімальних відміток, а ви знаєте, що це означає? Це означає те, що ближчим часом ми можемо знову побачити імпульс по волатильності, що приведе до більш глобальніших рухів по B T C. Тому, я думаю, наш план як і по B T C, так і по ефіріуму вам зрозумілий. Залишайте коменти, як вам аналітика, також ставте лайки під цим відео, підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на наш канал. Ну а ми з вами зустрінемось в наступному нашому відео.